Доброго всім часу, всім міцного здоров'я. 29 травня на календарі, Вінницька область. Сьогодні в нас трохи розпогодилось. До цієї пори в нас, ну, майже, майже безперервні дощі, то було холодно, пройшли холода, почались безперервні дощі. Тому сьогодні на пасіці працюю. Ну і коротеньке відео. Дивіться, зараз саме така пора, гаряча пора заміни маток. Ну, запитав глядач, він купив велику кількість маток і хоче замінити їх в старих сім'ях, тобто в головних сім'ях. Тому тема сьогоднішнього відео: як гарантовано, ну давайте скажемо так, не гарантовано, а майже гарантовано, тому що на 100% щось гарантувати я теж не буду. Замінити в головній сім'ї матку, плідну матку, ось такій пересилочній кліточці. Тому кому цікаво, дивимось, не перемикаємо. Так, ну і одразу хочу сказати, що, звичайно, є різні методи підсадки ось такій пересилочній кліточці. Дивіться, я теж користуюсь різними методами. Колись потрібно більш гарантовано, так, це довше по часі, просто колись потрібно швидше, це менш гарантовано. Тому одразу відповідаю, там ще до того старого відео писали в коментарях, що ти показуєш, це не ти придумав. Звичайно, я ніякий метод підсадки вже не придумав. Велосипед вже давним-давно придумано до нас. Тому я зі своєї сторони тільки свою думку можу висловити і зі своєї практики порекомендувати. Запитали більш гарантовано, я вам показую більш гарантовано. Не знаю, чий це метод. Звичайно, я теж читаю журнали, читаю газети, читаю книги, дивлюсь в інтернеті. Тому підійшли ви до сім'ї, забрали стару матку, у вас нова матка, ну, купили ви, наприклад, ви купили матку, у вас плідна матка, ось такій кліточці. Підійшли до сім'ї, забрали стару матку і залишили їх десь в середньому 3-4 години. Не одразу ставимо клітку з маткою, а даємо їм 3-4 години. Для чого? Тому що якщо ви дасте одразу, бджоли можуть просто ось тут воском, просто можуть воском одразу все застроювати, забудовувати всі ці отвори в нашій кліточці. Тому забрали з головної сім'ї матку, дали 3-4 години, підходимо і ставимо їм, нічого не відкриваємо, не малий отвір, не великий отвір. Ми знаємо, пересилочній кліточці у нас є малий отвір, яким бджола заходить, виходить, матка не може вийти. І великий отвір, яким випускати матку. Нічого не виламлюємо, поставили ось так, ось так, або між рамки, неважливо, в якесь місце поставили нашу кліточку з маткою. Даємо їм 2-3 доби. Хтось підходить на другу добу, хтось підходить на третю добу. Тут, я не знаю, я і на другу добу пробував, і на третю добу.
На другу або на третю добу ви підходите і відкриваєте малий отвір. Малий отвір, яким бджола буде заходити і виходити, буде контактувати з маткою. Знову ставите і знову на те саме місце залишаєте нашу кліточку з маткою. На дев'яту добу. Пам'ятаємо, на дев'яту добу, коли ви підставили кліточку, кліточку не виломали, а просто підставили її. На другу чи третю добу виломали і вже на дев'яту добу підходимо і відкриваємо наш великий отвір. Відкриваємо наш великий отвір, щоб матку випустити. Пам'ятаємо, що тут канді, в кормових відсіках тут канді вже не буде. Бджоли його просто вийдуть. Тому не просто виломали і випустили матку. Матку повинні випустити бджоли. Тому або поповнюємо канді, а якщо канді немає, беремо кусочок вощини, складаємо її удвоє або втроє, тобто, щоб вона була просто товстіша. І робимо в неї, наприклад, колючкою від акації, робимо в неї отвір. Виломали, заліпили воском, вощиною вдвоє-троє склали і зробили прокол. Тобто один отвір. Бджола з цього отвору почне розгризати вощину і буде випускати матку. Знову ставимо її на те ж саме місце. Вибачте. І залишаємо її, ну, на який день, десь сьомий, восьмий день, так, у нас повинна облітатись матка. От через стільки діб підходимо і просто провіряємо вже на засів. Дивіться, для чого ці всі танці з бубнами розтягувати так довго по часі. Три головних чинники, щоб гарантовано підсадити матку в кліточці. Чим довше матка буде знаходитись в кліточці в нашій сім'ї, з якої ми ліквідували стару матку, тим більш поблажливо хтось буде ставитись до неї бджола. Вона буде з нею контактувати, розносити її феромони. Тобто, як хтось сказав, в сім'ї в неї, нової нашої матки, буде більший авторитет. На дев'ятий день, чому саме на дев'ятий день? Це запечатка розплоду. 3 дні яйця, на шостий, сьомий день запечатується личинка. Тобто з 8 на дев'ятий день у нас запечатується розплід. Тому ми підходимо, випускаємо нашу матку. Тут уже не буде відкритого розплоду. І третє, в цей день, коли ви будете відривати, тобто на дев'яту добу, коли ви будете відривати великий отвір, випускати матку або заклеювати вощиною, обов'язково, струшуючи бджолу з рамок, зриваємо усі маточники. Дуже мало ймовірно, що бджоли їх не потягнуть, тому обов'язково. Тому пам'ятаємо ці три чинники. Чим довший період матка знаходиться в кліточці, обов'язково немає вже в день випуску матки, немає вже відкритого розплоду і обов'язково зриваємо усі маточники.
Давайте коротенько підіб'ємо підсумки. Ліквідували ви матку, дали 3-4 години, поставили нашу кліточку. На другу або на третю добу підходите, виламлюєте маленький отвір, щоб бджола контактувала вже з маткою. На дев'яту добу підходите і зриваєте великий отвір. Пам'ятаємо, обов'язково або поновлюємо канді, або, як я показав, з вощиною. Через 7-8 день перевіряєте матку на засів. Ось таким чином, все дуже легко, все дуже просто. Так, це розтягнуто по часі. Ну, хто хоче гарантовано, ось вам гарантовано. На цьому все. Так, дивіться, я сьогодні ставлю треті магазини на 8 рамочники, на 10 рамочники. Звичайно, ніякого меду тут немає, то холод, то дощ. Я роздільну решітку не використовую. Ці два магазини всі забиті теж розплодом. Розплідний корпус забитий розплодом, магазини забиті розплодом. Ну, що, ставлю їм третій, нехай працюють, а що робити? Можливо, мед буде попереду. Всім пока і до зустрічі.